Небайдужі е, меш, ну, наші садоводи е, повісили замка. Пожежа сталася одинадцятого жовтня. Я навіть і не знала. Я прийшла спокійно додому. В вісім годин ранку мені перетелефонував наш голова, що є інформація, йому Іванічівська поліція і пожежні надали інформацію, що згоріла дача триста п'ятдесят один або триста п'ятдесят два. Ну, я зразу зрозуміла, що це моя дача. Світла в мене е, не було. Горіла дача зсередини. Оди-, е, перед тим одинадцятого числа ішов дощ цілий день, е, стіни були мокрі, тому що люди бачили, що стіни, ну, у всіх були дерев'яні будинки, які у всіх були мокрі стіни. Значить, мені пояснили і поліція, і е, слідчий пожежної інспекції, що дача палала зсередини. Таке вогнище було дуже велике. Навіть це може підтвердити жіночка, яка е, викликала пожежних. Легкозаймистих матеріалів в мене там не було, світла не було, печки не було, ні свічки, нічого. Були меблі, були килими, були вулики стояли, були будівельні матеріали, але самі по собі за сорок років вони не загорілися. Ось тут стояла моя дача. Отримали ми її в вісімдесят четвертому чи вісімдесят третьому році, будували мої батьки, багато років будували. Батько інвалід, на колінах, побудував двохповерхову гарну хату. Переписав на мене, віддав мені, щоб я потім наступне, він так хотів цю дачу. І е, щоб та дача внукам потім передалася. Тут були і туї, і квіти, і виноград. Е, ну, дивіться, і косилося, і білилися дерева, і ну, дерева хороші були. Ну, на жаль, і тут і згоріли деякі дерева. Сталося так, що мене люди обрали головою правління нашого дачного масиву. Напередодні десятого числа я прийшла в офіс до голови нашого дачного масиву передивитися протоколи, скласти плани робіт у нас на подальші роботи. Підійшов член нашого дачного масиву, почав на мене кричати в неадекватному, нетверезому стані, нецензурно виражався, погрожував мені, мало що не вчинив бійку. Це бачив голова масиву в присутності голова, голови масиву. На наступний день було засідання правління, без запрошення увірвалася одна дачниця, значить, яка постійно конфлікт з нею у нас, вона постійно зриває нам засідання.
Е, Виник конфлікт і- із нею, не тільки в мене, в присутності члена правління. Значить, е, м, вона сказала мені в очі: ти своєї дачі ніколи не продаси, ти своєї дачі ніколи не приватизуєш і ніколи не підключиш до світла. Ти ще мене згадаєш. Я тобі зроблю, ну, мол, боляче так зроблю. Ну, зробила мені дуже боляче мені. Мені шкода батькового труда. Ви уявляєте, скільки тут всього згоріло? І сім вуликів згоріло, які стояли, і сто двадцять рамок, і меблі, і килими, і інвентар. Пройшло дві години і загорілася моя дача. Я не знаю, хто підпалив мою дачу. Я не можу нікого звинувачувати, поки, ну, слідство це не встановить. Але е, дача згоріла. От факт. Не моя перша дача горить на дачному масиві. За останніх півроку це вже згоріла моя дача, четверта дача. Я не знаю причини, я нікого не звинувачую, нехай цим займається поліція. Ну, ну мені погрожували, я, ну, ну, я не можу ту людину звинувачити, я, ну, я ж не бачила, як е, спалили. Але погрози мені були. Ця людина поливає мене досі брудом, е, мене, члени правління, написала скаргу, що ми їй погрожували, хоча їй ніхто не погрожував і свідків в неї немає. А в мене є свідки. Я зверталася в поліцію, у мене є е, талон, що я зверталася, але ну, розслідування, ну, тому що факт є, дача згоріла. От факт на обличчі, дивіться, дівчата. Ну, бачите, все, все видно, що дача згоріла, нічого не лишилося. Я звернулася з заявою в прокуратуру, щоб відкрили кримінальну справу. Я звернулася до народного депутата Гузя. Ну і е, роблю розголос. Ну, хтось це ж робить. Ну, напевно, е, страждальцям, цим людям уже е, просто треба перестати боятися, тому що люди бояться якісь свідчення дати, люди бояться шороху. Є такі бабушки, залякують бабушок тут на дачах, залякують бабушок, бабушки відказуються від дач, тому що немає захисту. Ці люди кажуть, що я їм погрожую, обливають мене брудом, хоча такого немає, звинувачують іншу особу. За якісь там борги мені підпалили дачу. Повірте, ніяких боргів і нікому я не погрожувала. Я пенсіонерка, інвалід. Як я можу погрожувати? Чим я можу погрожувати? Ну, ну це просто нереально. Я хочу, щоб все ж таки була справедливість, щоб розслідували ці справи, щоб люди не відказувалися від дач, щоб люди не тікали з дач у нас, тому що ну, люди із-за того бояться приходити на дачі. Яблучка смачніше, мій батько садив. У мене були дорогі дерева, ми виписували. Це все, що я можу тепер з дачі. От.
Я голова дачного масиву «Гірник» Полож Микола Михайлович з дві тисячі дев'ятнадцятого року, потім у дві тисячі двадцять першому по хворобі я залишив, у дві тисячі двадцять другому я став. І після того, як я от за той час дуже багато дач згоріло. І постійно палять, і палять, і палять. Особи, які казали, що ти не продаш дачу, ти не підключиш ні світло, нічого. І я так зроблю, що ти мене запам'ятаєш. Але, знаєте, це людські слова. І ми не можемо твердити, що іменно вони це зробили. Ну, але, знаєте, людину просто позбавити майна і позбавити просто моральний ущерб навіть. Просто людина, дивіться, по-перше, нерви. Вона і в обморок падала після того всього. І все. Ну це ж, це ж ненормально, правильно? Віта Володимирівна, вона головою правління стала. І стала на правління е, із, за того, щоб зберегти це садоводство, тому що вона мала дачу, розумієте? І вона переживала за свою дачу, за свою землю, щоб вона не розпалася. І вона і пострадала за те, що вона хотіла зберегти.